Всі основні питання, які будуть виникати, робота в чаті, відповідно, в нас буде побудована таким чином, що ви будете отримувати відповіді в режимі реального часу, як можна швидше. Так? Значить, крім цього, ми плануємо за результатами навчання видати вам сертифікати приблизно шість кредитів сто вісімдесят годин, щоб в ваших навчальних закладах була можливість зарахувати вам це навчання як підвищення кваліфікації. Кому потрібна буде програмка підвищення кваліфікації, звісно, ми готові її надати окремо, ну, згідно процедури в вищих навчальних закладах, відповідно, там чи нарада, тощо, ну, я думаю, ви знаєте, де є така процедура, ми готові підтримати документально, якщо буде потреба. Планується щодо організації, це, значить, контролю знань, вона буде складатися з двох частин. Частина перша – це кожна тема, вона буде підтверджуватись виконання вашої роботи скріншотами. Ну, у нас більшість викладачів, які зараз присутні, вони активно працювали в Дебет Плюс, і знаєте, основна ідея полягає в тому, що ми бачимо динаміку роботи окремо. Чому скріншоти? Ми бачимо, що дійсно ви працюєте. Іноді скріншоти допомагають відповісти на питання, коли там допускаються певні помилки. Тобто через скріншоти ви будете завантажувати результати вашої роботи. Плюс планується фінальне тестування, яке підтвердить фахові компетенції згідно нашого курсу. Ну, приблизно так от щодо моментів, пов'язаних з організацією навчання. Звісно, що ви всі, ми всі викладачі, всі зайняті читанням лекцій, буває певні накладки організаційного характеру, то всі наші зустрічі будуть записуватись. Ми плануємо зараз, розглядаємо дві системи, ну, скоріш за все, це буде система Teams. Ми будемо всі зустрічі відеозаписи зберігати в певній галереї, де ви зможете зайти і будь-який час зручний подивитися нашу зустріч і, відповідно, попрацювати, якщо буде в цьому необхідність. Ну, дуже важливо, от і по досвіду скажу, от питання, які задаються дуже часто, ну, учать, вчаться слухачі, вони задають типові питання. Тому от ті питання, які задаються, і на них Олександр буде відповідати, це дуже важливо, щоб ви переглядали, тому що, ну, завдання, завдання ми всі робимо одні й ті ж самі, відповідно, відповіді ми можемо одразу отримати. В принципі, ну, бувають технічні проблеми, одразу кажу, от сьогодні у нас тут проблеми з інтернетом, тобто когось вибиває все інше. Звісно, що була Ситуація, коли не стійкий інтернет, бувають там, думаю, чисто по-людськи, це все зрозуміло, ми будемо старатися оперативно вирішувати питання. Всі питання, як я казав, будуть вирішуватися через чат в режимі реального часу. Так? Чат буду, буду продивлятися я, модератор освітнього проєкту, Ольга, керівник ті джі Академії, і, сподіваюся, Олександр, ви нас не залишите одних з проблемами навчання. Ну, так, основні моменти, які мені хотілося проінформувати поважних колег, бо я трошки хвилююсь, чесно, я вже давненько так не, знаєте, так приємно тримати себе в тонусі. Тому я відчуваю, що колеги вже, вже в них також пече, хочуть позадавати питання. Ми дуже уважно слухаємо. Одне питання мені там написали, що буде далі? Після сертифіката одразу зараз от Ігор з нами, ми розглядаємо можливість, щоб надавати далі програму навчання цю студентам. Звісно, зараз Ігор працює над тим, щоб ми отримали велику-велику е, ліцензію і щоб ми могли, я не побоюся цього слова, безлімітно включати студентів, і всі студенти будуть отримувати міжнародні сертифікати SAP. Тому це, це наша ціль, і ми до цього йдемо. Так що ваше навчання – це не, не просто підвищення кваліфікації, це ще й квиток до заключення в подальшому угоди або меморандуму про співпрацю з можливості, звісно, навчати студентів і щоб наші студенти українські отримали найкращі знаннєві компетенції, ну і були самі-самі розумні у нас на ринку праці. Прошу, сподіваюся, так дуже коротенько ми освітили основні питання. Можливо, викладачі хочуть ще щось запитати, будь ласка.
А можна в мене є питання? Може, я трошки забігаю наперед? Е, Скажіть, будь ласка, я коли зайшла в систему от, е, по віддаленому доступу, програма на англійській мові. Е, Чи е, ну, вона так і залишається на англійській мові, чи є переклад її?
Добрий <laughs> вечір ще раз.
Оля, я думаю, це буде краще.
Так, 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 звичайно. Як Ігор казав, у SAP є автоматично вбудовано двадцять вісім мов, тому це можна буде змінити в налаштуваннях. Я думаю, що на, от на наступній зустрічі, на веденні, ми просто це пройдемось. Ви можете обрати будь-яку мову, яка вам цікава. Бо, <clears throat> скажімо так, що основна особливість нашого навч-, нашого навчання полягає в тому, що ми будемо проходити його по базовим основним матеріалам від SAP. Тобто ці матеріали, вони однакові для будь-якої країни, тому що ми будемо вчитися, скажімо так, це коробка SAP, і вони просто перекладені на різні мови. Ми самостійно зараз активно займаємось перекладом на українську мову. Так що, якщо у вас буде під час навчання деякі перекладу, ми відкриті, тому що робимо це самостійно. Бо на сьогодні, да, у САП є тільки російський переклад. Також я додам до того, що казав Володимир. Головною особливостю цього навчання є те, що ви будете не, не лише бачити ці матеріали, а, а в тому, що ви будете працювати в базу. А саме це є такий наріжний камінь для навчання, тому що ми вже досить давно отримували запити від різних викладачів стосовно того, щоб показати, навчити і щоб вони далі вчили нашу молодь саме САПу. І головна проблема була в тому, що для того, щоб ви працювали там і використовували цей софт, софт, він повинен бути ліцензійний. Тобто у вас повинна бути ліцензія для роботи. І дійсно ми довго до цього йшли, і Ігор, наш сі і о, вів такі серйозні перемовини стосовно того, щоб САП нам ці ліцензії виділив. Тому ми, і коли ми домовились до цього, ми розпочинаємо зараз це навчання. І да, і next, що буде далі, це саме робота вже з студентами. І у вас буде можливість в подальшому, коли ви будете їм викладати, певна кількість ліцензій буде виділена там кожному вузу, які приймають участь у цьому навчанні, для того, щоб студенти могли працювати в цій системі. Бо ну, теорія теорія, а лише працюючи руками, ви зможете набути необхідні знання. Так що так, мова зміниться. Все нормально.
Дякую, дякую.
Так, питання таке, в Телеграм мені задали в особисте. Значить, зараз ми в чат закинемо посилання, так, на Телеграм. Прохання всім викладачам доєднатися до нашої Телеграм-групи. Якщо можна, Сергій Анатолійович, чат. Так, ось
Тобто, дивіться, sorry.
да, посилання.
Головна мета цієї групи в тому, Володимир, вибачаюсь, щоб ми могли просто оперативно вирішувати питання, які дійсно можна вирішити оперативно. Наприклад, ви під'єдналися, всі будуть працювати в різний час, тому що всі працюють, всі зайняті, хтось вранці зайшов, хтось в обід, хтось вечором. Якщо у вас якісь проблеми з доступом, наприклад, сервер там не відповідає або якісь там інші проблеми, це ті проблеми, які ми можемо одразу вирішити, тобто ви написали мені на, нам їх в телеграмі, і я їх вирішила. Також ми будемо там відповідати на питання, які можуть виникнути під час навчання. Тобто є питання, на які на, Олександр може взяти час на подумати, підготувати інформацію, і або він на них відповість на наступної зустрічі, або якщо вони там короткі, коротенькі і можуть бути, скажімо так, отримана відповідь в письмовій формі, то також будемо там в цей телеграм скидувати. Тому доєднуйтесь, для вашої зручності, в першу чергу, ми це робимо.
Так, ми бачимо, що вже зараз багато людей доєдналося до нашого Телеграма. Сподіваюся, ті люди, які е, з якихось причин не могли доєднатися, доєднаються пізніше.
А як
Ще запитання, прошу. А, питання є ще якісь?
Як доєднатись?
А, просто нажати там, просто там кнопочку треба.
Ось посилання.
Світлана Яковлівна, уважно подивіться. Ну, я вам потім допоможу. Напишіть мені в особисте, я вас доєднаю. В кого складності, в особисте через телефон мобільний, тоді прийдеться вас доєднувати.
А підкажіть, будь ласка, коли доєднуватися, е, який саме пароль вводити?
Хто не зможе доєднати.
Тут є логін до серверу, пароль до серверу. Ну, пароль вка- е, мені показує, що він неправильний.
Так, да. Дивіться, а, а ви, так, добре. А, у вас там три типи логінів і паролів повинно бути. Перше, логін і пароль до серверу – це коли ви, використовуючи ось цей файл, який я вам надіслала, R D P host, ви підключаєтесь до віддаленого серверу. Це саме перше. І от зараз ви доєднуєтесь, вам пише, що вам помилка.
Я так розумію, логін до с- е, пароль до серверу я повинна ввести, так?
Якщо ви зараз сервер під'єднуєтесь, так.
М, Да, the login attempt failed.
Давайте ви доєднаєтесь до телеграм-каналу, потім мені просто скріншот. Можливо, на, при заході в сервер треба руками вести його, а не копіювати. Таке можливо. <laughs> Да, бо, можливо, мова у вас не та, або капслок.
Це, це перше, що я спробував також. <laughs>
Да, тобто у вас є там три типи е, логінів.
Супер.
Спочатку ви заходите на сервер, це окремий логін, пароль. Далі ви бачите на віддаленому столі базу, у вас до бази буде окремий логін і пароль, і ще логін і пароль – це на Moodle. Я там намагалася, мені здається, якщо не пам'ятаю, однаково максимально робити, ну, але це також безпека. А, розклад я вам надіслала на пошту, ви всі бачили. Тобто наступна зустріч у нас буде в п'ятницю, і на цій зустрічі ми вже розпочнемо навчання з теми введення вступу. І наше навчання буде побудовано, якщо хтось з вас вже заходив на Moodle, то ви бачили, да, яким чином воно побудовано. Там є теоретичні файли, є відеофайли, є тести, є вправи на виконання, і навіть там є перевірочні вправи. Я думаю, що Олександр це скаже вам ще на наступній зустрічі, але головна порада – це максимально працюйте в базі. Нічого страшного.
Ну, якщо можна, я би, я би зараз би сказав би.
Да, давайте, <laughs> Олександр, давайте.
Бо е, тут дивіться, колеги, е, я вас дуже попрошу, приділяйте багато уваги самостійній роботі, бо у нас курс побудований так, що спочатку ви дивитесь матеріали, е, щось пробуєте, потім у нас зустріч, ви питаєтеся, що у вас не вийшло.
У той час, який нам виділений, SAP – це дуже велика система, вона дуже гнучка. І головне, на що буде спрямоване наше навчання, це щоб наприкінці цього курсу ви могли інтуїтивно розуміти цю систему, бо в E R P-системі будь-якій зазвичай кожен бізнес-кейс може бути вирішений кількома способами. Та ж сама оренда або ще щось, воно може бути зроблено трьома, п'ятьма способами, залежно від того, чого вимагає управлінська політика або забаганки менеджменту компанії. Тому, звичайно, що прописати всі ці варіанти – це не завжди можливо. Але якщо ми досягнемо такого інтуїтивного розуміння системи, то це буде дуже добре. Тому не забувайте, що у нас це навчання. Якщо ви уткнетесь в якийсь глухий кут або у вас буде якась помилка, нічого страшного, ми це виправимо, знайдемо рішення. Навпаки, чим більше помилок ви знайдете, чим більше ви натицяєте і спробуєте там щось зламати, тим краще. Тим краще ви будете розуміти, як ця система працює, бо ми з вами все це встигнемо розібрати. Тому не бійтеся, але ще раз наголошую, дуже вас прошу, приділяйте увагу самостійній роботі. Бо за той час, враховуючи кількість групи, ми просто не зможемо всі функції достеменно розібрати протягом курсу. То чим більше ви зможете спробувати самі помилитися і винести на обговорення, тим краще. Дякую.
Так, дякуємо, Олександр. Ну, я бачу, що тут ще по, по, по із досвіду, як формулювати питання. Коли задаються питання, ну, такі віртуального характеру, дуже важко відповісти. Тому ми все-таки вимагаємо наших слухачів, щоб вони по максимуму працювали скріншотами. Тобто, якщо там якась проблема, ви задаєте питання в чат, то постарайтеся цю проблему скопіювати і закинути, щоб уже викладач побачив і далі дав відповідь. Тому що так важко, ну, деякі моменти, звісно, вони типові, ми розуміємо, як відповідати, але бувають такі задачі, що потребують додаткової розшифровочки. Тому, будь ласка, робіть скріншотики. Так, ну ще, ще, ну, ми додатково ще посилання на чат скинемо ще в розсилку. Я сподіваюся, всі попробують зайти, і все у всіх вийде. Відповідно, в п'ятницю в шістнадцять тридцять ми вже будемо безпосередньо працювати, як сказав Олександр, по першій темі. Звісно, з'явиться дуже багато питань. Перші от тиждень-два, ну, саме такий важкий, коли себе заставляєш, пересилюєш, і ну, далі воно вже заходить. Особливо, коли каже Олександр, це чарівне слово «самостійна робота». Ну, я так розумію, викладач дуже людина зайнята і дуже важко знайти той час.
І коли ти починаєш думати творчо над завданням, і в тебе воно не виходить, то, відповідно, хочеться або нічого не робити, або отримувати швидкі відповіді на ті питання. То я сподіваюся, ми, викладачі, ми зможемо адаптуватися до цього підходу, і ми будемо поступово працювати, і в нас буде все виходити. Можливо, ще якісь питання організаційного характеру, на які ми не відповіли, є, ми будемо раді вам допомогти зараз.
Якщо можна, якщо можна питання, е, о котрій будуть починатися заняття?
Прошу.
Можливо, я прослухала?
вісімнадцять тридцять.
Так, вісімнадцять тридцять. Заняття починається вівторок, п'ятниця, вісімнадцять тридцять.
Дякую.
Вся інформація у нас на пошті. Якщо щось там десь пропустили, пишіть в чат, не стісняйтеся, це норм, ми будемо відповідати.
Ще питання є?
Якщо не виходить у вас, ще раз кажу, у вас не виходить бути на занятті, нічого страшного, буде запис. Головне, щоб ви ну, самостійно цю роботу виконали, звісно. Тому що, як сказав Олександр, програма досить велика і ну, часу, повірте, не так багато, щоб вивчити такі серйозні змістовні модулі. Тому, на жаль, ось такий підхід. Але коли ми все освоїмо, нам буде легко і просто, і уявіть собі, наскільки наші компетенції подимуться, і ми будемо давати унікальні знання, тому що SAP – це восьма в світі компанія по капіталізації, і світ весь працює, звісно, в цій програмі. Питання ще задавайте, будемо раді.
Володимир, у нас є питання. Угу. Он, є руки підняті. Да.
Так, будь ласка, у мене таке питання, вибачте, мене вибивало, так, пропустила.
Так, прошу, прошу.
Е, я дивилася інструкцію по роботі, е, то вступ, введення. Е, Питання таке, е, чи потрібно готуватись до зустрічі, теоретичний матеріал дивитись, чи не- немає цьому потреби, ми е, будемо обговорювати все на занятті.
Ні, потрібно готуватися, тобто, а, а, наприклад, на наступну зустріч, на вступ, вам треба передивитися пі ді еф-файли, які там є, а, і а, зайти в базу а, і пройти цей матеріал, ну, проклацати все, що є. А, якщо у вас виникнуть питання, ви їх задасте на зустрічі. Якщо питань не буде, а, то Олександр вже на свій розсуд розкаже, розкаже вам, ну, головні такі базові речі. Тому ви повинні готуватися, щоб у вас були питання, це головне. І не бажано, звичайно, на зустрічі не лише скріншоти використовувати, а, а прям шарити екрани, показувати, які у вас там проблеми є, щось виникло, для того, щоб ми могли а, разом працювати. Це така інтерактивна буде робота. Тобто, відповідно, Олександр буде шерити екрани, показувати вам, як там робити певні документи, де у вас якісь там помилки виникають.
Дякую.
Угу.
Дякую.
Так, ще й.
Ну, от із досвіду роботи, підготовки до таких занять, я стараюсь, коли я ось навчаюсь, я стараюсь з кимось в парі працювати, тому що зазвичай, ну, наприклад, з одного університету у нас є тут, от в даному випадку, Державний торгівельно-економічний університет, ви, я наскільки знаю, Олена Володимирівна, ви разом. Тобто, фактично, якщо працювати в парі, да, от дуже часто один викладач щось там пропустив, інший побачив, і воно, ну, зазвичай йде така допомога. Тому що самий початок – це саме складне, повірте, от, щоб все запустити і дійсно війти в цей формат інтерактивної роботи, це непросто. Тому дякуємо вам, Світлана Яковлівна, за ваші питання. Це дійсно є така ситуація, треба працювати. Можливо, ще які питання, ми будемо раді відповісти.
Я хотіла, е, доброго вечора, хотіла задати ті самі питання, що стосуються е, підготовки до заняття у п'ятницю.
Добре.
Зараз я отримала відповідь, дякую, і хотіла е, подякувати за таку е, чудову можливість, е, за навчання для нас і е, майбутню співпрацю для навчання наших студентів. Дякую.
І вам дякую, що ви прийшли, <laughs> підписались на цю роботу, бо на вас також буде велика відповідальність, як поглинути всі ці знання як губка для того, щоб далі їх можна було передавати.
Дякуємо.
Дякую вам також.
Так, готові працювати, так.
Можна, щ- е, можна ще запитання?
Так, Тетяна.
Е, Я дуже вам дякую. Зайшла на Moodle і е, відкрила відразу, там дуже багато теоретичного матеріалу, тестовий матеріал, а е, вкладочка, щоб скидувати скріншоти, коли ми будемо працювати з практичним, я не знайшла. Можливо, ну, можливо, не там шукала.
Це буде так, я зрозуміла ваше питання. Да, це буде трошки згодом окремо. Ми продумаємо, як це краще зробити. І на наступній зустрічі вам повідомимо, як краще. І, мабуть, що нам треба зараз всім визначитися, де саме ми будемо працювати, бо ми зазвичай працюємо в Teams. Це така, можливо, кажуть, що ви всі звикли більше працювати з Zoom. То глобально у нас, в принципі, є вибір, як краще.
Ми працюємо
Я, я не почула.
Teams, е, я працюю в Teams, мені він дуже подобається.
Так, мені чим подобається Teams, що, що так, так, вже почула, дякую, що не треба а, оце, делегувати нікому там права для того, щоб демонструвати, ви просто демонструєте екран, а, точно так же задаєте питання, руку піднімаєте і все інше.
Чути? Да.
І окремо а, всі записи будемо викладати, мабуть, зробимо окремий просто курс на Moodle, тому що там а, навчання воно універсальне, а записи у кожного будуть свої.
А, так. Ще є питання? Угу. Без різниці. Ну, чудово.
Ну, більшість людей без
Тоді, якщо без різниці, тоді будемо в Teams працювати.
Є пропозиція просто проголосувати.
<laughs> Маємо вольове рішення.
Да, одне, одиниця за Teams, да, так якось, чи, чи, чи приймаємо рішення. Давайте приймаємо рішення Teams, та і не будемо ми. Е, тема закрита. Тобто розробнику зручніше в Teams, е, будемо працювати з Teams. Тому дякую за підтримку. Звісно, що деякі викладачі, так м'яко кажучи, привикли до Zoom і, і все інше, але тут в даному випадку сама функціональність будь-якої системи, вона досить проста. Головне, щоб було зручно викладати навчальні матеріали, зручно працювати всім. Ще які питання організаційного характеру, можливо, ми не відповіли.
Будемо опановувати Teams, не тільки залишатись в Zoom, а ще й вивчати іншу програму.
Добре.
Ну, ми сьогодні такі молодці, я дивлюсь. Ну, я так, мене запитували сьогодні, скільки часу це займе, тому що люди вже планують і думають, от швиденько. Я казав, що буде десь до годинки. Ну, майже, майже так і вийшло. Ми працюємо, от я зараз бачу, майже п'ятдесят хвилин. Думаю, питання основні ми, сьогодні перша зустріч, ми познайомилися, це дуже важливо. Ви змогли задати ті основні питання, які хвилюють, да, і це правильно. Ну і далі в процесі будемо вже працювати і вже будемо відповідати на всі питання, тим паче чат нам допомогу. Ну, поступово будемо знайомитись з колегами, з системою і далі працювати. Тому якщо питань немає, я хочу подякувати, звісно, компанії, яка сьогодні організувала цю зустріч, G Consulting. Я хочу подякувати всім викладачам, всім учасникам, які сьогодні доєдналися і мають бажання, намір далі дойти до кінця. Сподіваюся, цей намір буде у вас до сертифікату, тому що <laughs> можливі моменти, коли мотивація падає, коли людина починає стикатися з завданням і воно не виконується, а хочеться, щоб все було гаразд. Тому нам всім терпіння, успіхів, а країні перемоги. Всім дякую. До наступних зустрічей. Зустрічей на нас...
Так,
в п'ятницю, вісімнадцять тридцять.
так, дякую, так.
До
Дякую.
Дякую,
Дякую,
Всім гарного
до
до
вечора.
побачення.
побачення.
Так, до побачення.
До побачення. Успішної роботи всім.